Вже впродовж місяця водоканал без директора. Трудовий колектив не розуміє, чому й донині не призначили керівника. Адже це підприємство має мільйонні борги перед обленерго, також не виконуються інвестиційні програми. Тож працівники запропонували свою кандидатуру начальника водоканалу Наталію Дутчак. Відповідно, люди направили листа мерові, а також голові комісії з питань житлово-комунального господарства. Під цим зверненням підписалися сто двадцять шість осіб. Проте останнє слово за мером міста.
Це прерогатива міського голови. Ну, пройшов місяць, де рішення, де кандидатура? На Калинівський ринок, де кандидатура, де на інші кандидатури? Мабуть, треба нам так само включатися, рекомендувати, брати на себе відповідальність.
Наталя Дутчак на цьому підприємстві пропрацювала понад двадцять сім років, а наприкінці минулого звільнилася за угодою сторін. Під час нинішнього засідання члени комісії заслухали претендента на посаду керівника водоканалу. Не обійшлось, звичайно, без запитань, яким чином можна вивести підприємство з мільйонних боргів.
Нам нужно выполнять инвестиционную программу, и не только та, которая <clears throat> предлагается на кредитные деньги, но и та, которая имеется на водоканале, которую необходимо выполнять за собственный счет.
Вислухавши пропозиції та позицію Наталії Дутчак, комісія порекомендувала міському голові та депутатам розглянути можливість створення на водоканалі наглядової ради, яка у свою чергу візьме участь у відборі кандидатури на посаду керівника цього підприємства. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.